Samsung є А двадцять модель, є відбиточок пальця, ціна дві тисячі двісті. Так, має легкі потертості коцочки по корпусу, але незначні. Телефон працює, все досить гарненько, перевірений, протестований. Тут Type-C роз'єм. Ось такий по стану. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу всю інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Є легкі-легкі ось такі засвітики зверху, але не се-, не серйозні. На роботу вони ніяк не впливають. Так, одинадцятий Android. Е, по пам'яті він має три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Е, покажу ще камеру. Ось така передня та ось така задня. Доволі непогана камера. Е, в комплекті йде з-, е, зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.